Дай Боже здоров'я вам і святої неділі вас, благослови вас Боже, на все святе і Боже, чудо іконою Неупиваєма чаша, якої сьогодні, вісімнадцятого травня, особливе свято. А також третя неділя травня – це є день козацького свята пошани цноти юних дівчаток, їхньої обітниці непорочної дошлюбної, у день прослави святого причастя за молитвами славної святої Ірини, якої день шани маємо, а також Кароля Войтили, якого сьогодні сто п'ять років. Щиро долучимось до пісні наших діточок із Волині, з міста Луцька, Православної церкви України. А ми подяки Богові за минуле, за цей день і за майбуття, за неминуче спасення наше і всіх людей тих, що пречиста Божа Матір просить за них і за добрі створіння в світі. Маймось у світлі віри і правди навколо Євхаристійного Ісуса у таємному причасті. Ми та інші люди Божі мали ласку прийняти і совісно маємо відчувати той поклик Христа в своїх серцях і діяти совісно за перемогу України з Богом.
Святе причастя урочисте, вступив Ісусу серце чисте, молюся Господу святому, мій Бог мені, а я у ньому. З любові Христової ласку я п'ю, Ісусе, Ісусе, тебе я люблю, Ісусе, тебе люблю. Святе причастя світ надії, утіха Матері Марії, радіє ангел-хоронитель, прийшов до мене сам Спаситель, з любові Христової ласку я п'ю, Ісусе, Ісусе, тебе я люблю, Ісусе, Тебе люблю.
Христос воскрес, воістину воскрес, воскресне Україна, слава Україні і героям слава з Богом і Богородицею. Вітаю з Івано-Франківщини вас, я, Борис Голодюк, Павло Дністер. У фільмі «Поклик Христа і УПА від Пресвятої Богородиці». Сьогодні маємо святу неділю. Всіх тих, хто мав щастя прийняти святе причастя, чи нині, чи перед цим, особливо діточок, тому що знаємо, що саме в цей час є особливі дні пошани Євхаристійного Ісуса, першого причастя. І хочу вам запропонувати відео, ті, що я підготував у цьому дні. Найперше, сумні новини, що ви знаєте, Богом прокляті рашофашисти все більше чинять війну, біду, руйнування, вбивства, каліцтва. Все бачить Бог та Божа Мати і святих у Божому царстві все більше стає. І як пише в Святому Письмі, Бог дасть поміч свою тоді, коли число святих буде наповнене, Бог сонячно воскресне верне не всіх їх, а найкращих, найпотрібніших на спасіння світу. Серед них, віримо, вернеться і свята Ірина, що в кінці відео почуєте трошки слово про неї, яка була у житті надзвичайно чиста дівчина. Вона навернулась до Христа, особливі були чуда, зв'язані з нею, які були через голуби, орли, коні, що є Божими знаками. Ми ті перші часи християнства, які повторюються в ці останні апокаліптичні роки, за які десь час від часу кажу я вам. І Боже мудрості вам зрозуміти все це і життя, щоб ваше було більш святе. Сьогодні ми пошануємо жертв кримського татарського народу, які потерпіли від богом проклятів рашофашистів. Часи сталінських репресій, звісно, і путінських репресій, новітніх, і пошануємо також і українців, інших людей Божих, які потерпають далі від тої нечисті.
Вітаю, я Катерина Широкопояс. Це час новин на телеканалі «Еспресо». Сьогодні в Україні День пам'яті жертв політичних репресій та геноциду кримських татар. До цього дня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року розпочалася сталінська депортація людей з Криму. Більше двохсот тисяч кримців у товарних вагонах вивезли у віддалені райони Радянського Союзу. Майже половина із них померла дорогою або ж у перші роки після виселення. Повертатись додому кримським татарам дозволили лише наприкінці вісімдесятих. У дві тисячі п'ятнадцятому році Верховна Рада визнала дії радянської влади геноцидом. На третю неділю травня щорічно також припадає День пам'яті жертв політичних репресій. Україна вшановує вбитих комуністичним режимом. За оцінками істориків, у дев'ятсот двадцятих — дев'ятсот п'ятдесятих роках репресій зазнали Сотні тисяч українців, інтелігенція, священники, селяни, учителі, студенти, бібліотекарі, письменники та навіть діти. Сьогодні нащадки комунізму росіяни знову намагаються знищити українців. Також тривають переслідування й кримських татар. У Києві уламки Б П Л А упали у Голосіївському районі. Про це повідомляє столична влада. Пошкоджений дах нежитлової будівлі. Через вибухи також потрощені вікна в одній із квартир багатоповерхівки у Солом'янському районі. Інформації про постраждалих наразі немає. На місці працюють фахівці. А росіяни із ночі масово атакують Київську область шахедами. В Обухівському районі унаслідок ударів загинула двадцятивосьмирічна жінка. Про це сповістили військовій адміністрації регіону. Ще троє людей травмовані, зокрема чотирирічна дитина. Вони у лікарні у стані середньої тяжкості. Також зруйнований приватний будинок у багатоповерхівці поруч, пошкоджені вікна, горіли гаражі. У Фастівському районі сталася пожежа на території комбікормового заводу. Знищений його склад та господарська будівля. На місцях працюють рятувальники. Двоє людей постраждали через ворожі атаки на Дніпропетровщині. Регіон впродовж доби потерпав від ударів авіації, артилерії та еф пі ві-дронів. Під атакою був Нікополь, Марганецька, Покровська та Криворізька громади. Про це сповістив керівник області Сергій Лисак. Поранення дістали двоє жінок у Синельниківському районі. Є також руйнування на території двох сільськогосподарських підприємств. На одному із них сталася пожежа. Окрім того, пошкоджені багатоповерхівка, приватний будинок та дві господарські споруди. Сім населених пунктів на Харківщині обстріляв ворог впродовж доби. Про це повідомив керівник області Олег Синєгубов. Росіяни застосували авіацію та дрони. У Куп'янському районі пошкоджені приватні будинки, пекарня та багатоповерхівка. В Ізюмському зачепило лінію електромережі, а на Чугуївщині потрощена ферма та газорозподільний вузол. Обійшлося без постраждалих. сімдесят вісім ворожих дронів збили уночі наші захисники. Про це повідомляє командування повітряних сил Зе Ес У. Російська армія загалом випустила по Україні двісті сімдесят три Б П Л А. Із них сто двадцять вісім безпілотників-імітаторів були локаційно втрачені. Унаслідок ворожої атаки постраждали Київщина, Дніпропетровщина та Донеччина.
Слава Ісусу Христу! Ми продовжуємо знайомитися з життям наших святих покровителів. Життя великомучениці Ірини. Свята великомучениця Ірина жила на початку четвертого століття. Вона була дочкою Лікінія, царя Македонської області в Персії, і до хрещення носила ім'я Пенелопа. Дівчинка була надзвичайно красива, тому цар, бажаючи вберегти її від згубного впливу зовнішнього світу, замкнув шестирічну Пенелопу у високу недоступну вежу. Там вона жила у неймовірній розкоші і зручності.
Їй прислужували тринадцять покоївок, її вихованням займався мудрий старець на ім'я Апеліан. Минуло кілька років, одного разу дівчина побачила, як голуб влітає в вежу, тримаючи в дзьобі оливкову гілку. Голуб поклав гілку на золотий стіл, потім прилетів орел, тримаючи у пазурах вінок із квітів, і поклав його поруч. Нарешті чорний огидний ворон приніс змію. Пенелопа попросила вчителя пояснити сенс знаків. Той розкрив їй, що вона охреститься, про що свідчить оливкова гілка, і що після багатьох випробувань і скорбот завоює царську корону мучениці. Скоро після видіння ангел навчив дівчину християнській вірі і дав їй ім'я Ірина, що означає мир. Після хрещення Ірина розтрощила ідолів батька і мужньо виступила проти його погроз. У люті батько Лікіній велів кинути дочку під ноги диким коням. Але один з коней обернувся проти царя і розтоптав його. Воскресши молитвами дочки Лікіній, навернувся у християнство разом з багатьма підданими. Він відмовився від царства і усамітнився в башті, де провів решту свого життя у покаяннях і сльозах. Його наступник Седекія кілька разів намагався повернути царівну до ідолопоклонства, але вона вперто відмовлялася. Тоді він кинув її в рів, наповнений зміями, але з волі Божої Ірина уникла цього випробування, також як і інших катувань, і навернула багатьох язичників до істинної віри. Вороги Седекії скинули його із трону. Щоб помститися, його син Сапор відправився воювати. Але і він сам, і його військо були вражені сліпотою, і їм довелося зупинитися. Вони зустріли за містом Ірину, і свята зцілила їх усіх від тілесної сліпоти. Однак душевна сліпота залишилася, і Сапор з наближеними своїми зрадив її новим катуванням. Молоду дівчину навантажили піщаним мішком, прокололи їй ноги цвяхами і змусили пройти майже п'ять кілометрів. В покарання за таку образу святої земля розверзлася перед військом і поглинула безліч невірних. Серед тих, хто залишився в живих, тридцять тисяч навернулися у християнство. Один цар залишився непохитним і за це був покараний ангелом.
Будучи відтепер вільною, Ірина обійшла місто Магедон із проповіддю доброї новини і привернула до Христа безліч городян. Потім вона відправилася в місто Каліннік в північній Месопотамії на березі Єфрату, відомий також як Ракка, де перемогла всі тортури, яким її піддавали. Вона навернула все населення до віри, включаючи префекта, якому цар доручив її катувати. Слава про святу Ірину дійшла до перського царя Сапора. Він її закликав і обезголовив, але ангел повернув Ірину до життя, щоб вона могла довести свою місію до кінця. Вона пішла в місто Месемврії, тримаючи у руці оливкову гілку на знак перемоги віри над владою смерті. Охрестивши царя тієї землі, свята Ірина повернулася на батьківщину. Потім перейшла до Ефесу, де в підкріплення своєї проповіді зробила чудеса, гідні апостолів. Закінчивши місіонерські праці, свята в супроводі вчителя Апеліана і шістьох учнів попрямувала до викопаної могили. Увійшовши туди, вона веліла закрити могильну плиту і повернутися за нею тільки через чотири дні. Два дні по тому Апеліан прийшов туди, знайшов відвалену плиту і порожню могилу. Надзвичайна мужність і непохитна тверда віра святої мучениці Ірини, а разом і її молитва хай буде з усіма нами.
сто тринадцятий псалом. Алелуя! Перед лицем Господа затряслася земля, перед лицем Бога Якова, що перетворив камінь на озеро води, скелю на джерело потоків. Не нам, Господи, не нам, а імені Твоєму дай славу з милості Твоєї, щоб не сказали народи, де Бог їх. Бог наш на небесах і на землі. Все, що захотів, створив. Ідоли язичників срібло і золото, діло рук людських, мають уста, та не говорять, мають очі, та не бачать, мають вуха, та не чують, мають ніздрі, та немає в них нюху, руки їх не діють, ноги їх не ходять, жодного звуку немає в гортані їх. Подібні до них і ті, що роблять їх, і ті, що надіються на них. Всі, що боїтеся Господа, уповайте на Господа, Він наша поміч і захист. Господь пам'ятає про нас і благословляє нас. Він благословляє тих, що бояться Господа, малих і великих. Нехай же додасть вам Господь все більше і більше, вам і дітям вашим. Нехай благословить вас Господь, що сотворив небо і землю. Небо над небесами оселя Господа, а землю Він дав синам людським. Не мертві хвалитимуть Господа, і не всі, що сходять у могилу, а ми, живі, будемо благословляти Господа віднині і до віку. Алілуя!
Молімося і вимолимо, борімося і поборемо. Слава Україні!